Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо функціонал комбіновані процеси лід-менеджменту в G-PLUS C R M. Попередньо ми вже розглядали такі процеси, як послідовні процеси лід-менеджменту, паралельні процеси лід-менеджменту, а сьогодні ми підвищимо рівень складності та розглянемо комбіновані процеси. Комбіновані процеси лід-менеджменту – це поєднання таких процесів, які вже були розглянуті, а саме паралельних та послідовних. Вони надають можливість відтворити будь-яку авторську логіку лід-менеджменту, обробки лідів, їх деталізації і відтворювати на будь-якому рівні абстракції процеси взаємовідносин, управління взаємовідносинами з лідами. Отже, розглянемо такий процес комбінованого лід-менеджменту на прикладі деталізованого аналізу відмов. Коли ми переміщуємо лід на етап відмова в основній вирві, звісно, ми можемо зафіксувати причину відмови. Давайте переглянемо це. Наприклад, є лід Максим, ось ми його бачимо, і ми переміщуємо його на етап відмова. G плюс C R M класично, звісно, буде виводити причини відмови. Наприклад, ось такі. Дуже часто в практиці роботи менеджери вказують відмова або переміщують на етап відмова лише тому, що не додзвонились до даного ліда. Наприклад, по причині того, що цей лід не відповідає, або це недодзвон. І таким чином ліди класифікуються, збираються, складуються на відмовах, і такі процеси, як комбіновані процеси лід-менеджменту, надають можливість, наприклад, встановити деталізований процес фіксації остаточної відмови, тільки тоді, коли це, звісно, неякісний лід або спам. А коли це, скажімо, всього-навсього недодзвон, повернути даного ліда автоматично з відмови на кваліфікацію або інший логічний етап. Для того, щоб зрозуміти дані комбіновані процеси лід-менеджменту, відкриємо налаштування вирв і створимо нову вирву, таку як аналіз відмов. Логіка даного процесу буде полягати в тому, що аналіз відмов буде з усіх вирв, створених в C R M-системі, а ми бачимо це на демонстраційному Ж К, на ліди від агенцій, на офісу ремонту, на іпотеці і, власне, на основній вирві, ось етап відмова, збирати ліди. Тому, в першу чергу, давайте відтворимо даний процес, назвемо дану вирву аналіз відмов і тепер створимо етапи для неї. Перший етап, нехай це буде вхідний. Додамо йому властивість не прийнятий в роботу. Більш детально з властивостями етапів ви можете ознайомитись на відеоінструкції про властивості етапів. В описі до даної відеоінструкції ви можете отримати дане посилання. Отже, ми бачимо на аналіз відмов перший етап вхідний. Другий етап нехай буде остаточна відмова.
Звісно, ми можемо між вхідним і остаточною відмовою створити і інші проміжні етапи, наприклад, такий проміжний етап, про який я щойно говорив, наприклад, недодзвон. Перемістимо його вище. Остаточну відмову замалюємо для зручності в червоний, яскраво-червоний колір. Також аналогічний процес можна відтворити з кожним етапом для того, щоб більш контрастно переглядати саме відмови. Бачимо тут відмова на демонстраційному Ж К два і такій вирві. Ліди від агенцій також замалюємо відмову червоним кольором. Офіс ремонту також замалюємо відмову червоним кольором. І іпотеку також відмову замалюємо червоним кольором. Ми бачимо на кожній з цих вирв, в основній відмова і так далі, на кожній з них відмови. Тепер поєднаємо кожну з цих вирв методом послідовного процесу з аналізом відмов. Збережемо налаштовані вирви та приступимо до процесу створення зв'язків. Створимо зв'язок між відмовою на основному етапі вирви та вирвою аналіз відмов. Спосіб зв'язку переміщення. Аналогічну подію відтворимо з іншими вирвами. Наприклад, іпотека буде також пов'язана з аналізом відмов. Відкриваємо даний зв'язок і переміщуємо на основний етап вхідний способом переміщення. Бачимо, що з основної вирви від відмови до аналізу відмов створено зв'язок, з вирви іпотеки від відмови до аналізу відмов створено зв'язок. Тепер створимо від офісу ремонту аналогічний зв'язок. Бачимо даний зв'язок. Також операцію таку повторимо для лідів від агенції нерухомості. Бачимо створений даний зв'язок і для демонстраційного Ж К. Перший етап бізнес-процесу означає, що як завгодно багато вирв у нас не було б, усі відмови з усіх вирв, це ми бачимо бізнес-процесом послідовного процесу лід-менеджмента, тобто шляхом переміщення, будуть переміщені на перший етап вхідний для аналізу відмов. Далі, коли ми аналізуємо такі відмови, створимо наступний процес. Якщо причина відмови недодзвон, то з етапу недодзвон будемо повертати даного ліда на етап кваліфікація, тобто змусимо менеджера ще раз зателефонувати до ліда. Для цього створимо наступний зв'язок. З етапу недодзвон будемо зв'язувати з етапом на основній вирві кваліфікація. Спосіб зв'язку також переміщення, щоб даний лід виводити з відмов. Бачимо створений даний зв'язок з недодзвону на кваліфікацію ліда. Звісно, даний процес лід-менеджменту включає в себе як відображення, ось, так і злиття усіх відмов на етап кваліфікації ліда. Збережемо дані налаштування для того, щоб відтворити даний бізнес-процес. Виглядати він буде наступним чином. Ми перемістимо лід, нехай це буде даний лід демонстраційний роман, на основній вирві, на цій вирві, на етап відмови. Переміщуємо. Вказуємо причину відмови, нашу улюблену причину інше і недодзвон. Зберігаємо. Тепер, звісно, згідно наших налаштувань, в вирві аналізу відмов даний лід буде на першому етапі. Моделюємо ситуацію, що архітектор бізнес-процесу встановив такий крок, що якщо це недодзвон, то лід буде повернуто на етап кваліфікації. Ми, звісно, вже знаємо, що це недодзвон, бачимо це в картці ліда, переглядаємо додаткову інформацію, переглядаємо, що це була відмова, бачимо історію змін обробок і, наприклад, кваліфікуємо як недодзвон. Переміщуємо на етап недодзвон. І тепер, звісно, згідно встановленого правила лід-менеджменту, з етапу недодзвон даний лід буде переміщено на основну вирву назад на кваліфікацію ліда. Тобто повернемо даного ліда все-таки в роботу. Відкриваємо основну вирву і ми бачимо, що даний лід дійсно знаходиться на етапі кваліфікації ліда ось тут. Причому його немає у відмові і його немає в аналізі відмов. Але в картці даного ліда, звісно, ми можемо переглядати шлях, як він з точки зору обробки, з точки зору Customer Journey Map рухався по процесу лід-менеджменту. Коли він був на стартовому маркетинговому повідомленні надіслано, одразу відмова, одразу вхідний в аналіз відмов, недодзвон і кваліфікація. Тепер розглянемо інший процес, ускладнимо ще на один рівень, коли лід може залишатися в основній вирві, але при цьому мусить бути паралельно відображений в іншій. Комбінований процес лід-менеджменту якраз таки і визначає те, що один і той же лід може знаходитись і опрацьовуватись одночасно на різних вирвах. З точки зору аналітики відмов, даний бізнес-процес рідко має місце, але з інших причин, наприклад, з таких бізнес-процесів, як вибір нерухомості, паралельна пропозиція ремонту, звісно, такі процеси мають місце. Я продемонструю його з точки зору того, що при переміщенні даного ліда на вибір нерухомості ми бачимо, що він залишиться на основній вирві, але оскільки дана пунктирна лінія вказує на бізнес-процес саме паралельного обслуговування ліда, паралельного лід-менеджменту, він також буде відображений в офісі ремонту. Давайте переглянемо даний процес, щоб фіналізувати розуміння комбінованих процесів лід-менеджменту. Отже, переміщуємо нашого ліда Роман на етап вибір нерухомості. Згідно встановленої логіки бізнес-процесу, ми знаємо, що якщо ми перемістили його на вибір нерухомості, паралельно даний лід відображено і у офісу ремонту. Та і ми бачимо, що надійшов новий лід Роман саме на вирву офіс ремонту. Він знаходиться на першому етапі, ось тут вхідний лід. Звісно, ми можемо гнучко опрацьовувати даного ліда, наприклад, перевести його на етап замір. Проте, паралельно з цим процесом залишається процес основного лід-менеджменту даного ліда. На етапі вибір нерухомості ми можемо переходити до процесів резервації, погодження кредиту, якщо це необхідно, і наступних процесів лід-менеджменту. Таким чином, комбіновані процеси лід-менеджменту в G плюс C R M надають можливість архітектору будівельної компанії, архітектору бізнес-процесів встановити як завгодно гнучкі логіки опрацювання обробки лідів. Таке відтворення є унікальним на ринку, тому рекомендую вам підписатись на канал для того, щоб отримати ще більше професійної користі, підвищувати стандарт лід-менеджменту власній будівельній компанії і за рахунок впровадження професійного рішення G плюс заробляти більше, контролювати краще і бути інноваційним. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступному відео. З вами був я, Андрій Скорбатюк. Дякую і обов'язково підпишіться на канал.